Привіт, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Це зайчик, і він приніс нам яблучко. Скажіть, дітки, а де ростуть яблучка? Вони ростуть у саду. Давайте з вами назвемо, а які ще фрукти ростуть в саду? Груша, слива, абрикос, персик, айва. Ці фрукти ростуть у нашій країні. У зайчика є подружка мавпочка. Мавпочка живе у країні, де завжди тепло, і там ростуть зовсім інші фрукти. Давайте з вами разом назвемо, які є екзотичні фрукти. Банан, апельсин, манго, лимон, ананас, гранат, ківі. Назвемо разом такі смаколики. Вишня, чорниця, полуниця, калина, виноград, малина, смородина. Це також фрукти чи ні? Ні, це не фрукти, це ягоди. Одного разу зайчик вирішив приготувати смачні страви – пиріг та варення. Для пирога зайчик буде використовувати фрукти, а для варення – ягоди. Що зайчик приготує з вишні – пиріг чи варення? Варення, бо вишня – це ягода. Яке варення з вишні? Вишневе. Що зайчик приготує з яблука? Яблучний пиріг. Малина – це ягода чи фрукт? Це ягода, а варення з малини яке? Малинове. Полуниця – це ягода чи фрукт?
Це ягода. Варення з полуниці яке? Полуничне. Ананас – це ягода чи фрукт? Це фрукт. Пиріг з ананасу який? Ананасовий. Лимон – це ягода чи фрукт? Це фрукт. Пиріг з лимону який? Лимонний. Пограємо у гру. Поєднаємо цілі фрукти з їх половинками. Пограємо в гру «Назви ласкаво». Як ми ласкаво назвемо полуницю? Полуничка. Як ми ласкаво назвемо сливу? Сливка. Як ласкаво назвемо вишню? Вишенька. Як ми ласкаво назвемо абрикос? Абрикосик. Як ласкаво назвемо грушу? Грушка. Як ласкаво назвемо банан? Бананчик. Фрукти хочуть пограти з нами в гру. Вони заховали від нас букви. Давайте назвемо їх разом. А. О. У. О. У. А. Молодці, малята!